Ми бачимо на власні очі, що відбувається, коли біси охоплюють душі окремих людей і цілих угрупувань. Вони несуть жорстокість і смерть, тортури і зневагу, ненависть, злобу. Вони руйнують світ, руйнують мирне співіснування людей, руйнують мир між людьми. На такі речі спокушає та сама сила, сила зла і лжи, яка тішиться лише, коли панує в світі неправда і зло в усіх виявленнях. І пам'ятаємо, що всі злі наміри, напади, вчинки, дії мають одно джерело. В проваллях тих пекельних те джерело. І якщо ми із Христом, який прийшов, щоб забрати нас від влади князя світу цього, це означає, що ми будемо протистояти і брати участь в цій боротьбі проти начальства, влади, сили темряви, поки живі. І, власне, на даний момент перед нами питання стоїть саме так. Або ти протистоїш цій владі зла, темряви, або ти не християнин. Ти перестаєш бути християнином, бо ти в такому разі, як ті мешканці гадаринські, кажеш: відійди від мене, Спаситель. Не потрібна твоя допомога, не потрібна твоя перемога над темною силою, над ненавистю. Відійди від мене. Ми хочемо спокійно жити під владою нечисті, демонів, тощо і тощо.